Наталія Віталіївна, я кандидат економічних наук, доцент кафедри фінансів та обліку Інституту економіки та менеджменту. А відповідно сьогодні я вас хочу познайомити з дисципліною бухгалтерський облік. Для чого вона вам потрібна? Взагалі, коли ви почнете вивчати цю дисципліну, бухгалтерський облік, стане зрозуміло, що найважливіша сторона є бухгалтерський облік, є найважливіша сторона функціонування підприємства. Метою вивчення взагалі дисципліни бухгалтерський облік є ознайомлення майбутніх фахівців з глибокими теоретичними знаннями та необхідними практичними навичками з ефективною роботою в ринкових умовах на підприємствах та організаціях різних форм власності для раціонального і ефективного використання трудових, матеріальних і фінансових ресурсів у будь-якій сфері. Бухгалтерський облік передбачає виявлення, накопичення, узагальнення, збір інформації про господарську діяльність підприємства для зовнішніх і внутрішніх користувачів. Відповідно, коли ви ознайомлюєтесь з дисципліною, ви дізнаєтесь, як правильно, раціонально вести облік на підприємстві, робити аналіз відповідних даних для свого майбутнього своїх підприємств, підприємств, дотримуватися контролю за виконанням, відповідно, збереженням резервів, використанням резервів на підприємстві. Тому необхідність бухгалтерського обліку на підприємстві є однією з основних функцій управління підприємства. Будь-який, а, взагалі бухгалтерський облік формує економічну інформацію для аналізу господарської діяльності підприємства, складання бізнес-планів, прийняття управлінських рішень. Під час вивчення дисципліни ви також маєте, будете можливість мати а, практичні а, заняття, відповідно, це будуть задачі, які ви будете розв'язувати. І тому а, по закінченню а, вивчення дисципліни, відповідно, ви будете мати навички, як правильно вести бухгалтерський облік на підприємстві.